Вашої уваги слимак іспанський, котрий з'їдає урожай зараз в Україні, також в цілій Європі. Цей слимак досить такий ненажера, він їсть листочки, він їсть плоди, картоплю, перець, все, огірки, все, що бачить, квіти, в мене також їсть. Як з ним боротися? Він не любить золи, також гірчиці. Сіль не варто сипати, тому що сіль, ви засолите ділянку свою, вона буде непридатна для вирощування овочів та фруктів. Сіль ні. Значить, хімію я теж не використовую, тому що я не хочу хімії на городі, у мене город невеликий. Я їх збираю вручну, беру, вдіваю рукавиці, надягаю і збираю, потім виношу в ліс. Також вони збираються під дошками. Ну, можна постелити дошки по городу, по саду, туди на низ тканину якусь мокру під ту дошку. Потім ви через два